Про підготовку до глобального саміту миру президент Зеленський сьогодні говорив із президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Про це повідомив у телеграмі. У телефонній розмові він насамперед подякував за гуманітарну допомогу Україні, поінформував свого колегу про результати роботи безпекових радників щодо реалізації української формули миру та заходи перед проведенням глобального саміту миру. Також повідомив Токаєва про те, що в Києві сьогодні відбувається засідання міжнародної коаліції за повернення примусово переміщених українських дітей. Сторони обговорили активізацію двосторонніх торговельно-економічних відносин та політичного діалогу.
Багатотижневі дебати в Європейському Союзі завершилися. першого лютого всі двадцять сім лідерів країн Є С одностайно погодили пакет підтримки для України в п'ятдесят мільярдів євро. Програма розрахована на чотири роки, але перший транш може бути посилений одразу вісімнадцять мільярдів. Як написав у своєму телеграм-каналі прем'єр-міністр Денис Шмигаль, значна частина цих коштів піде на фінансування дефіциту держбюджету. Частина буде спрямована на покриття ризиків у пріоритетних секторах економіки. Це дозволить залучити додаткові інвестиції. Володимир Зеленський подякував європейським лідерам і закликав допомогти Україні також зброєю, бо країна-агресорка не зупиняється, а її союзники зброю їй дають.
Надійність та ефективність рішень Європи важливо продемонструвати саме зараз. Агресію, яку Росія почала проти Європи, підтримав черговий спільник – Північна Корея та її ракети. Вони вже б'ють по наших містах на додачу до іранських шахедів. Вони руйнують нашу цивільну інфраструктуру. Розвідка підтверджує, що агресор отримає ще мільйон снарядів від Пхеньяну. А європейський план щодо мільйона снарядів затримується. Європа не повинна програти.
Ми ухвалили рішення і погодили багаторічний фонд. Це чіткий сигнал нашої підтримки і нашої європейської єдності. І ми також будемо обговорювати і військову підтримку України, обладнання та боєприпаси. Ми це робимо на усіх наших зустрічах.
Марія Мезенцева, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Є С, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом і голова постійної делегації Парламентської асамблеї Ради Європи, зараз з нами на зв'язку. Марія, вас вітаємо.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
І щойно ми розповіли нашим глядачам про те, що розмова президента Зеленського відбулася з президентом Токаєвим і, зокрема, говорили про м, українських дітей, депортованих Росією.
Героям слава!
А на сесії ПАРЄ онлайн виходила на включення Олена Зеленська і теж піднімала цю проблему. Скажіть, будь ласка, питання іде далі називання цифр, що дев'ятнадцять тисяч дітей депортовано, що п'ятдесят років потрібно, якщо йти нинішніми темпами на повернення, вимальовується, бодай, можливо, залаштунково поки що, якісь неймовірні унікальні кроки, які можливо робити, щоб цих дітей повертати.
Ви абсолютно праві, вони вимальовуються і вимальовуються як за лаштунками, так і в конкретних документах. Буквально зараз ми на шляху додому, до України, з великої міжнародної профільної конференції, яка називалась «Російська війна проти України, проти українських дітей». І якраз там виступала офлайн особисто перша леді. Вона виголосила свою промову, базуючи її на конкретних історіях українських діток, які, до речі, були присутні в Ризі протягом всього тижня. Вони проходили і психологічну реабілітацію, спілкувалися з друзями, які були з ними роз'єднані під час депортації. Це унікальні історії. Деякі з діток втратили батьків, втратили родичів, але вони вдома, вони воз'єдналися з Україною, і їх кейси унікальні. Що ми маємо наразі? Сьогодні під головуванням Канади пройшла зустріч щодо коаліції по поверненню українських дітей. План миру президента Зеленського передбачає пунктом четвертим обов'язкове повернення всіх українських депортованих дітей. Ви абсолютно праві, не цифрами єдиними. Саме питання обговорення це з третіми країнами. Ми знаємо, Катар активно приймає участь в поверненні діток. Казахстан, інші країни, які межують з країною-агресором, які до сих пір мають певні відносини і спілкуються з країною-агресором, можуть впливати на такі процеси. І якраз президент Зеленський опрацьовував цю ідею з президентом Казахстану. Додам, що є речі, які ми, звісно, не можемо публічно говорити, але саме вже друга резолюція ПАРЄ передбачає дуже конкретні кроки, які вже опрацьовуються. Це верифікація всіх діток, а їх дійсно може бути більше двадцяти тисяч. Це опрацювання тих кейсів там, де вже йде повне, скажімо так, документальне стирання потенційно ідентичності, це перейменування дітей, надання їм інших фейкових, недостовірних імен, переміщення їх далі, ніж Москва або Петербург, це долучення третіх країн до безпечного повернення. Повірте, це реальні спецоперації, які здійснює і Офіс омбудсмена, і наші служби, і, звісно, лідерство першої леді, лідерство президента Зеленського. І виступав вчора також і Андрій Єрмак як очільник Офісу. Це було дуже вагомо. Ініціатором цієї міжнародної конференції став президент Латвії, який слугував на даній посаді до дві тисячі двадцять третього року, є в минулому експер, взагалі діючим експертом-міжнародником. Він в тому числі наголосив на тому, що не тільки ці масові воєнні злочини повинні бути покарані, а це має шанс найшвидшої організації спецтрибуналу за сам злочин агресії, за саме вторгнення, яке відбулося ще десять років тому, в чотирнадцятому році.